Захищати країну – це громадянський обов'язок кожного чоловіка, та робити це готові не усі, кажуть учасники круглого столу. Його організували представники влади, військові, громадські активісти та, власне, самі бійці, аби вкотре наголосити на важливості четвертої хвилі мобілізації.
Останнім часом в соціальних мережах та маргінальних ЗМІ поширюється інформація і поширюються заклики до відмови від мобілізації. Пояснюється це по-різному, починаючи від того, що наша нам мобілізація, якщо нема війни, а у нас АТО, і закінчуючи тим, що мобілізація вбиває людей. Вважаємо, що за всіми цими закликами стоїть робота наших ворогів. Ми не в усьому підтримуємо теперішню владу і теперішнього президента, але мобілізація, ми її підтримуємо.
Учасники круглого столу кажуть, четверта хвиля мобілізації особливо потрібна тим бійцям, що вже майже рік захищають українські кордони. Тому військовозобов'язаних, які намагаються її уникнути, а саме перетнувши кордон чи відкупившись, просять не робити цього, хоча б з моральної точки зору.
В указі президента зазначено, що в другій половині перших дев'яноста днів мобілізації, тобто після сорока п'яти суток, будуть проведені заходи звільнення попередніх військовозобов'язаних, які були призвані по першому указу президента від сімнадцятого березня. Тому основним завданням проведення четвертої черги мобілізації це є призов громадян на військову службу та заміна тих військовозобов'язаних, які проходять службу уже практично через місяць буде рік.
А тим, хто вважає, що від нього на сході не буде користі, доброволець Євген каже, побував у багатьох містах і селах, де ведуться бойові дії. Усюди потрібен сильний український опір.
Починаючи з травня місяця цього, ну, минулого року, приймав активну участь у бойових діях на Сході. За той час був під Савур-Могилою, де ми допомагали виводити три українські бригади з оточення, був під Маріуполем. Також ми займалися деблокуванням аеропорту Донецьк. Ми звільняли навколишні міста, то Авдіївка, Красногорівка, ну і саме захоплення селища Піски, які зараз всі знають, всі чують.
Якщо є бажання і відповідні навики, каже виконуючий обов'язки заступника обласного військового комісара, мобілізуватись можуть і жінки.